Петро Порошенко знову жахливо піариться. І цього разу він почав проєкт із виробництва українських станцій РЕБ із дуже хорошими технічними характеристиками. Ви бачите, до чого він здатен, той Порошенко, заради піару? Це просто жах. Причому фонд «Справа громад», звісно, також в ділі. У своїх соціальних мережах у Фейсбуці, Телеграмі і Твіттері Петро Порошенко опублікував цікавий допис. Ми починаємо виробництво потужних українських систем радіоелектронної боротьби. РЕБ – ключ до перемоги у війні безпілотників, сказав Валерій Залужний у The Economist. Саме тому ми вже багато місяців шукали спеціалістів, тестували техніку і купували деталі. Скажу відверто, у цей проект мало хто вірив, хоч на папері все сходилося, але виглядав він нереально, допоки ми не побачили його в дії. Проект реалізовувала одна з найкращих в Україні команд, яка ще з початку російського вторгнення з чотирнадцятого року виробляла системи РЕБ. Їхні системи і зараз стоять на озброєнні, але кількість дронів значно зросла, і тепер нам необхідні потужніші системи. Тому, коли я побачив на папері, що цей РЕБ може задавити російські Б П Л А на відстані до двадцяти кілометрів, засліпити їхні зали, орлани так, щоби вони більше не могли керувати ланцетами по наших позиціях, а наші дрони водночас могли спокійно діставати ворога, то це вже видавалося фантастикою. Але наша команда повірила розробникам, отож я побачив, як цей РЕБ з креслення перетворився на випробувальний зразок, і побачив його випробування на полігоні. І тепер ми інвестуємо у цей проєкт сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ви правильно зрозуміли, ми запускаємо виробництво потужних РЕБ-систем, які прикриватимуть наше військо на найбільш гарячих напрямках – під Авдіївкою, Роботиним і на лівому березі Дніпра. Працюємо разом на перемогу і до перемоги, написав Петро Порошенко. Від каналу «Самий сік». Прекрасний же ж піар, правда? Якщо хочете допомогти із цим ділом фінансово, то донатьте на фонд «Справа громад», реквізити можна знайти на їх сторінках у соцмережах. Цей фонд працює на результат і на конкретні вартісні подарунки для наших найкращих бійців. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!